Помста за Київстар продовжується. Українське хакерське угрупування, ймовірно, за підтримки ес бе у, зламало московського інтернет-провайдера ем дев'ять ком і знесло його сервери. Унаслідок цього частина російської столиці залишилася без інтернету та телебачення. Про це ер бе ка Україна повідомили власні джерела. Як нам розповіли, йдеться про двадцять терабайт видалених даних, офіційний сайт компанії, сайти філіалів, поштовий сервер, сервіси кіберзахисту і тому подібне. Як наслідок, частина жителів Москви без інтернету та без телебачення. Крім того, хакери вивантажили більш як десять гігабайтів даних із поштового сервера та клієнтських баз компанії, які виклали для дослідження всіма охочими. Їх вже можна переглянути за посиланням, яке знайдете на нашому офіційному сайті. Водночас для хакерів, як стверджують джерела, ем дев'ять ком – це така одна із розминочних атак перед ще більшою роботою, яка буде серйозною помстою за Київстар. До слова, раніше так само розминалися і гурівці. Вони свого часу здійснили успішну кібератаку на Федеральну податкову службу Росії. Під час спецоперації воєнним розвідникам вдалося проникнути в один із добре захищених ключових центральних серверів Федеральної налогової служби, тобто еф ен ес ер еф, а далі у понад дві тисячі триста її регіональних серверів по всій Росії, а також на території тимчасово окупованого Криму. Унаслідок кібератаки усі сервери отримали шкідливе програмне забезпечення. Паралельно у такий же спосіб була атакована російська ай ті-компанія, яка обслуговувала еф ен ес ер еф. У результаті двох кібератак були повністю ліквідовані конфігураційні файли, які роками забезпечували функціонування розгалуженої податкової системи ер еф. Знищена була уся база даних та її резервні копії. Ворог так і не зміг реанімувати свою податкову систему у повному обсязі. І ці операції лише початок. Далі буде.